Всім привіт! Ми раді вітати вас на тренінгу з фізичної безпеки під час воєнного стану. Цей захід створено молодіжною організацією «Наше щасливе життя» за підтримки ісар Єднання у межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства України», що реалізується ісар Єднання в консорціумі з Українським незалежним центром політичних досліджень та Центром демократії та верховенства права завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку. Зміст тренінгу не обов'язково відображає погляди ісар Єднання, погляди Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І так, хлопці і дівчата, що ж таке фізична безпека? Фізична безпека – це заходи, які вживаються для забезпечення фізичного захисту життя та чи ресурсів від навмисних або випадкових загроз. І поділяється фізична безпека на три головні напрямки. Це індивідуальна, групова, колективна, загальна, тобто по факту по кількості осіб, пряма, суміжна, опосередкована або службова фізична безпека, і службова в нас поділяється на волонтерську, родинну, військову, виробничу або професійну. І по якості вона поділяється на запобіжну, тобто попереджувальна, профілактична, рятувальна і надана постфактум. І підприємства, установи, організації, незалежно від форм власності і господарювання у галузі захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, планують і здійснюють необхідні заходи для захисту своїх працівників, об'єктів господарювання та довкілля від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, розробляють плани обмежень і ліквідації аварій, катастроф з подальшим погодженням із спеціально уповноваженим центральним органом виконавчої влади, до повноважень якого віднесено питання захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
У нас в школі якраз є карта евакуації при НС.
Так, саме так, правильно, у вас в школі, в ліцеї теж є розроблені програми, і дійсно у вас навіть на кожному поверсі є карти евакуації. Правильно. Також підприємства, установи і організації підтримують у готовності до застосування сили і засоби і запобігання виникненню та усунення наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Створюють і підтримують матеріальні резерви для попередження та ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечують своєчасне оповіщення своїх працівників про загрозу виникнення або про події надзвичайного стану техногенного та природного характеру. І загальні ознаки надзвичайних ситуацій – це наявність або загроза загибелі людей, значне погіршення умов життєдіяльності, істотне погіршення стану здоров'я людей, заподіяння економічних збитків.
Одним з проявів надзвичайних ситуацій, особливо під час воєнного стану, є ракетні або мінометні обстріли. І які необхідно здійснити дії при обстрілах. Перше. Якщо є можливість пройти до бомбосховища або укриття, зайняти безпечне місце, не знімати, не спостерігати процес обстрілу, не торкатися сторонніх предметів, не ходити обстріляною територією без дозволу рятувальників, бути подалі від стратегічних об'єктів, не користуватися радіо, СВЧ-технікою під час повітряної тривоги і особливо на замінованих ділянках. І якщо ви стали свідком такої події, то необхідно повідомити 101 або 102, або зателефонувати за номерами альтернативними 112 або 911 і повідомити про те, що ви побачили реальну ситуацію, і попередити рятувальників про необхідність таких дій. Бувають такі моменти, коли після обстрілів будівля або якесь укриття трохи постраждало. І як же ж діяти під завалами? В першу чергу необхідно заспокоїтись і виконати певні вправи для того, аби знизити свою нервову напругу і допомогти іншим заспокоїтись. Це дихальні вправи, це візуалізація. Візуалізація – це коли ми уявляємо собі якусь гарну картинку, ситуацію, щось позитивне пригадуємо з мультиків, з фільмів, з власного життя, з якихось казок, для того, аби відволіктися від негативу. Так само можна з пам'яті щось пригадати, якусь пісеньку, вірш або танець, але ми пам'ятаємо, що не варто танцювати під завалами, або можна помолитися. Друге. Необхідно озирнутися і оцінити ситуацію. Третє. Необхідно викликати допомогу. І якщо ми знаходимося в будівлі, то необхідно викликати в першу чергу рятувальників і газ. Чому? Того, аби попередити подальші вибухи. Якщо ми знаходимося десь в іншому місці, то ми телефонуємо 101 або 112 і натискаємо одиничку. Якщо у нас немає можливості зв'язатися з рятувальниками або іншими спецструктурами, ми тоді подаємо звукосвітлові сигнали, але при цьому в жодному разі не користуємося відкритим вогнем, запальничками, сірниками. Чому?
Щоб не вибухнуло все навколо.
Правильно. Для того, аби уникнути вибухів газу. Четверте. Попереджуємо травми та переохолодження і надаємо просту самодопомогу. Як ми можемо попередити травми і переохолодження? Тобто ми не рухаємось, ми не намагаємося самостійно щось відкинути, відсунути. І якщо є така можливість, то ми маємо укутатись і берегтися від переохолодження.
П'яте, в жодному разі не можна геройствувати, не варто пробиратися скрізь завали, особливо якщо там є штирі та чи побите скло, кахлі чи інші ріжучі предмети. Під час того, як ми чекаємо на зовнішню допомогу професійну, ми надаємо собі самостійно, тобто самодопомогу під завалами. Вона в першу чергу психоемоційна, тобто ми внутрішньо і зовнішньо заспокоїмось, знов-таки, згадуючи, як казали трохи раніше, виконуючи дихальні вправи, візуалізацію, пам'ять або молитву повторюємо. Друге – це економимо сили і зусилля. Третє – це в разі такої потреби надаємо просту домедичну допомогу, тобто обробка травм, якихось забоїв, порізів. Четверте – це фізична самодопомога. При мінімальних рухах ми намагаємося більш-менш трохи покращувати кровообіг свого організму для того, аби попереджувати пролежні, пневмонію та чи інші нові ураження. Але при цьому ми пам'ятаємо одразу до п'ятого пункту переходячи, пам'ятаємо про те, що не можна під завалами сильно активно рухатись для того, аби попередити можливі зсуви та чи травматизації. За можливості, якщо навколо нас більш-менш міцна платформа, більш-менш цілі стіни, ми намагаємося обрати безпечніше місце, але при цьому ми в жодному разі не рухаємо будь-які предмети, не смикаємо жодні дроти і будь-яку арматуру. За наявності підтримуємо водно-сольовий баланс, тобто якщо є поруч пляшка води, до якої ми спокійно можемо дотягнутися безпечно, ми час від часу можемо попивати воду. І в будь-якому разі ми маємо попередити супутні ураження струмом, газом, водою або іншими негативними моментами, чи то шкідливими речовинами. Під завалами та біля них заборонено обіцяти іншим врятувати їх. Тобто ми в жодному разі нікому не обіцяємо нічого. Ми можемо хіба щось сказати. Я постараюся бути з тобою поруч. Я морально з тобою. І жодних якихось обіцянок. Чому? Того, що, боронь Боже, щось сталося, то потім ви внутрішньо і людина внутрішньо пам'ятатиме про те, що ви щось пообіцяли, але при цьому не виконали. Друге. В жодному разі не можна самостійно розбирати завали, по-перше, через те, що можна травматизуватися, по-друге, може завалити інших людей під завалами, і по-третє, можуть відбутися якісь негативні моменти.
Або можуть бути ракети в стінах.
Так.
Реально може бути щось під завалами, що може вибухнути, загорітися або спричинити інші негативні ситуації. Третє. Не можна намагатися витягнути сторонні предмети з людини чи з-під людини, якщо ви побачили таке. Чому? Тому що ви не лікар і ви можете реально травмувати людину більше або пошкодити їй якісь органи. Не можна підсвічувати вогнем запальничкою під завалами біля завалів нічого.
Того, що може бути вибух або загоряться інші предмети.
Чому? Правильно, як і казали трохи раніше, для того, аби попередити займання будь-яких ось речовин, газів або предметів. Не можна в жодному разі торкатися дротів, труб, води голою шкірою, ногами, руками, обличчям.
Бо вдарить струмом.
Правильно, щоб не вдарило струмом. Не можна відволікати рятувальників, чи повчати їх, чи щось їм там кричати, казати, забороняти, того що вони знають, що вони роблять. Не можна істерити, звинувачувати чи проклинати когось. І не можна гуляти біля завалів чи мародерити. Чому? Того що знов-таки може щось статися і з вами, і з місцем, і, боронь Боже, можуть бути нерозірвані боєприпаси або інші вибухові речовини чи предмети.
Можна провалитися.
І допомога врятованим з-під завалів поділяється на два напрямки. Якщо умовно людину вже врятували, то рятувальники, медики оглядають її, і відповідно, якщо людина з травмами, то їй надають медичну допомогу, і далі, як то кажуть, по етапах надають наступну допомогу. Якщо ж людина без травм, то вона отримує першу психологічну, потім першу соціальну допомогу, і коли вона вже більш-менш в свідомому стані, вона отримує терапевтичну, юридичну і інші вторинні види допомоги. Якщо ж людина отримала фізичні, психофізичні, психоемоціональні травми, то вона отримує попередню допомогу, потім отримує першу психологічну, знов-таки першу соціальну, терапевтичну, юридичну і вторинну види допомоги. При цьому ми пам'ятаємо, що людина через певний час має звернутися по психологічну допомогу, в цьому нічого страшного немає, але це може попередити будь-які внутрішні, як то кажуть, психосоціальні, психоемоційні проблеми їх захворювання. А по-друге, це знизить ризик її нервових зривів. Чому? Тому що людина може очікувати якихось неприємностей.
І що ж може викликати в першу чергу будь-які завали і проблеми під час воєнного стану? Це обстріли. Які ж обстріли бувають? Найпростіші – це стрілецької зброї обстріли, кулемети, гвинтівки, пістолети, автомати. Це може бути мінометний обстріл, артобстріл, мінометний і авіанальот, артилерійський, тобто одинарний, залповий, дронами камікадзе, це або саморобні дрони, FPV, як їх ще називають, або інші весільні дрони, які можуть нести боєзапас, або розрекламовані, як то кажуть, шахеди. Це можуть бути ракетні обстріли, балістичні і крилаті ракети. І це може бути комбінований обстріл, коли одночасно ворожі війська використовують різні види обстрілів.
С-300, Х-52, балістичні, крилаті ракети, протикорабельні, протитанкові.
Так, дійсно, але ти назвав щойно назви ракет. Так.
Дозвукові ракети, надзвукові, гіперзвукові.
Так. Види і типи вибухової зброї. Вони поділяються на протипіхотні фугасні, протипіхотні осколкові, протитранспортні або протитанкові, касетні боєприпаси, саморобні вибухові пристрої, запали-підривники, нерозірвані боєприпаси і гранати. Саме тому для того, аби попередити подальшу травматизацію і негативний вплив на рухоме і нерухоме майно, рятувальники, представники влади, представники організацій, закладів, установ попереджають про те, що не можна ходити по тих-то або тих-то замінованих чи уражених територіях. Якщо, боронь Боже, ви натрапили на міну, тобто якщо ви відчуваєте, що наступили на міну або на розтяжку, в жодному разі не можна геройствувати, треба зупинитися, заспокоїтись, не рухатись і дочекатись на професійну допомогу. Якщо ж ви неподалік від боєприпасів або мін, в жодному разі до них не наближайтеся, особливо якщо ви їх побачили, не зрушуйте їх з місця, не кидайте в них якихось предметів, не можна стріляти з рогаток в них або каменями кидати для того, аби начебто когось убезпечити. Чому? Тому що ви ж не знаєте, яка там сила запала, яка вибухова сила, відповідно, ви можете пошкодити і себе, і навколишні предмети або майно. На безпечній відстані необхідно зателефонувати на 112, це загальнонаціональна лінія допомоги, або в поліцію на 102, або 911, або в 101, зателефонувати і попередити про те, що ви на такій-то, такій-то ділянці знайшли такі-то, такі-то вибухові предмети. І пам'ятаємо, що не можна прямо біля вибухового пристрою телефонувати. Чому? Тому що ми ж не знаємо, на що саме він зреагує.
І, відповідно, на радіосигнал деякі види вибухових пристроїв реагують теж. Якщо ви бачите, що хтось неподалік від вас йде, якщо, звісно, це не скотина, тобто там корови, кози, ви маєте людей попередити і убезпечити їх теж від підриву. І в будь-якому разі, якщо є така можливість, варто покинути небезпечну зону, не повертатися туди до розмінування і, якщо є така можливість, якось огородити або осигналити цю територію. Далі на екрані ви бачите види вибухових пристроїв, про які інформують ДСНС, поліція і інші відповідні структури. Це фугасні протипіхотні міни, це осколкові протипіхотні міни направленої або загальної дії, це протитанкові міни, протипіхотні, фугасні, осколкові. І, як ви бачите на фотографіях з правого боку, вони бувають від мініатюрних до великих, але при цьому вони мають велетенську вибухову силу. Так само можуть використовуватися як вибухові пристрої і гранати. Вони поділяються на наступальні і оборонні. І, відповідно, гранату можуть прив'язати до будь-якого предмета, до дерева, покласти під камінь, при цьому там буде або витягнута вже чека, або до неї буде прив'язана мотузка, волосіння або інший такий натягувальний елемент, який може спрацювати на будь-який момент, на перерізання або навпаки на наступання. Відповідно, ми маємо завжди слідкувати за своїми вчинками, за своїми кроками, за територією навколо, не перетворюючи це на якісь там параноїдальні моменти, але ми при цьому маємо пам'ятати про свою безпеку, не ходити по заростях, не ходити по покинутих будівлях, якихось розбомблених, понівечених будівлях або там транспорту, не торкатися в жодному разі покинутих речей, іграшок або будь-яких предметів. Чому? Того, що це може бути замаскований вибуховий пристрій, або просто там поруч може щось знаходитися, в тому числі і нерозірваний боєприпас, або сучасний, або з попередніх воєнних дій. І, само собою, ми маємо постійно самоосвітою займатися. Це можливо як в ігровій формі, так і в візуальній. І для цього ми можемо використовувати ресурси, такі як ДСНС, тобто рятувальну службу, ГУНП, це поліція, і патрульна поліція, і національна поліція. Це так само є багато ресурсів цікавих на сайті Міністерства освіти і науки. Так само вони створюються як безпосередньо громадськими організаціями, так і за підтримки ЮНІСЕФ. І так само є багато цікавих моментів на сайтах і ресурсах Міжнародного Червоного Хреста в Україні або такої організації, як «Наше щасливе життя».
Щиро вдячні вам за увагу, хлопці і дівчата. Цей тренінг було створено і проведено молодіжною організацією «Наше щасливе життя» за підтримки ІСАР Єднання у межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства України», що реалізується ІСАР Єднання у консорціумі з Українським незалежним центром політичних досліджень та Центром демократії та верховенства права завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку. Зміст тренінгу не обов'язково відображає погляди ІСАР Єднання, погляди Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Щиро вдячні всім за увагу, щастя, здоров'я і довгого безпечного життя.